Всім привіт! Ми з вами в АТБ. Будемо дивитися, що на цьому тижні тут завезли новенького. Одразу поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і давайте почнемо дивитися. До речі, одразу напишіть, якщо в середу, в четвер точніше, приїжджаєш там близько дванадцятої, тут ще не всі геть цінники і ще бігають, розкладають, але мені це не завадить. Набір ємності для сипучих продуктів. Це скоріше під горішки. Народний продукт сорок гривень. Отакий от набір контейнерів. Так, оці маленькі, щоб ви розуміли, тут навіть, бачите, підписано родзинки, горіхи, чай, кава, цукерки, крупа. Там всередині два взагалі маленьких контейнери. Ну, я б, мабуть, саме під горішки, під чай, якщо вам треба. Отаке брала. Ну, можливо, родзинки в велику ємність. Тут у кожної ж господині своє. Набір у таких контейнерів двісті гривень. Тут три штуки, класні кришки. Такі зручні. Немає цього бортика, який я не люблю. Виробник Туреччина. І тут, значить, харчовий пластик можна заморожувати, можна розігрівати в мікрохвильовці і мити в посудомийній машині. На це треба звертати увагу. У цей контейнер, який я казала, що от класно підійде для зелені, для овочів, мені написали, що ще класно зберігати сир. Але я купую маленькі шматочки сиру. Я думала собі взяти, подивилася, думаю, це буде займати в мене зайве місце. А от ідея самого цього внутрішнього такого сітчатого контейнеру, вона класна, може щось придумаю. Він коштує, він коштує сімдесят гривень. Набір кухонних рушників. Ну, такі тоненькі, їх постійно треба замінювати. Homeline, він, знаєте, в багатьох магазинах є. шістдесят сім гривень. Електрочайник. Він, здається, був тут Homeline, такий металевий, не буду його витягати, двісті п'ятдесят гривень. Набір, подивіться, контейнерів отакі ще з кришками. Це з минулого разу теж сто тридцять дев'ять гривень. Оці були набори для кухні предметів. Щось, бачите, вони не зайшли. Скільки вони зараз коштують? Ідемо дивитися, не бачу.
сорок п'ять гривень. Ну, от мені, наприклад, ложка оця не потрібна, і вона якоїсь дивної фірми, то, форми, тому розумію. Ще залишилися оці контейнери під таблетки. Хтось казав, що шукав їх двадцять гривень. Дівчат, вони ще є в Аврорі, вони є в усіх аптеках зараз. Їх зараз дуже-дуже багато. Тож не розстроюйтесь, якщо ви їх не придбали. Залишилися і такі контейнери з минулого разу, і оці народний продукт. Значить, для спецій сто гривень, набір боксів сто гривень. Тут також є отакий от великий кошик для білизни. Ціна сто шістдесят гривень. Ну, скоріше, вологу, да, щоб на розвісити або суху вже складати, щоб розкласти десь. Таке, не зовсім для зберігання воно. Хоча іграшки можна в ній зберігати, правда? Ківш діла. А, іділія. Отакий, скільки тут об'єм, півтора літри, сто вісімдесят гривень. Набір мисок, оці три мисочки, вони були, теж як стояли, так і стоять. Бульйонниця скляна димна, шістдесят п'ять гривень. От вона отака з круглими ручками, я її не дістану, вони там всі поєднані, не хочу її розбити. Сковороди залишилися і вже на знижки, сто шістдесят гривень. Вона легенька така, знаєте, не, не знаю, чи буде вам вона довго слугувати. І для млинців двісті двадцять дев'ять гривень. От для млинців я іноді брала отакі самі дешеві, знаєте, а ні. Дивіться, двадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. На оці великі я не бачу цінника. Ідемо дивитися. Бо там отака сама, тільки двадцять сантиметрів, червоненька знизу. Так, двісті тридцять гривень ця сковорідка. Ну, хоча, бачите, ціна така сама і для млинців. Тут є для млинців, я вже сказала, що я беру такі. Сушарка для посуду. Ага, вона, бачите, в комплекті килимочок. І на килимочок отак от, щоб було зручніше ставити посуд. До речі, класна, прикольна ідея. І оця верхня сушарка, вона така м'якенька, як би вам сказати, не силіконова, ну такий м'який пластик, сто сорок гривень, кому потрібно, я б таку штуку собі взяла. Знову ці чашечки з подвійними стінками. Я вам вже сказала свою пригоду, більше такі чашки не купую після того, як ложкою я її розбила. Салатники, салатники, салатники. Так, от вони біленькі стоять, от такі салатники. Оцей великий за Зараз по штрих-коду шістдесят шість, шістдесят чотири гривні, оті скляні сто дев'ять гривень. Отакі от, але вони такі, знаєте, величенькі, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. Тарілка вісімдесят чотири гривні. Ну, вона скоріш для того, щоб щось подавати. Знаєте, я щось одразу, одразу подумала, монастирська хатинка, тортик. Якщо треба, пишіть, я на кулінарний канал зніму рецепт. Миска оця складна. Я хотіла собі таку придбати, але придбала звичайно, тож не буду зайве купувати, сто сімдесят гривень. Але місце вона класно економить. Я в цій мисці там буває білі-, білизну якусь замочую з кисневим відбілювачем, то мені вона підійшла. Мені ще цікаво, скільки коштують кришки. А, двадцять одна гривня пластикові. Кому потрібні? До речі, не пам'ятаю, ніде, здається, я їх не бачила. Так, тут ми з вами все подивилися. Також все, знаєте, на залишках, я б сказала. Бальзам для губ, оці набір різ-, резиночок. О, такого не було. Дівчинці на День Валентина такий милий подаруночок. Скільки ж він коштує? п'ятдесят п'ять гривень. Бальзами для губ, оці різні ефірні олії. Арома Україна. Вже казала, не знаю, що це за фірма. Класний плед, така гарна у нього зав-, малюнок такий симпатичний плед. чотириста гривень, ну не дешево. До Дня Валентина, подивіться, вже трохи порозкупали, залишився оцей один ведмедик. В минулому відео є оце все, я все казала, деякі ціни, тож кому потрібно, подивіться, якщо когось будете вітати і щось вам сподобалося, то, можливо, і зайдіть сюди. Ну і тут завжди можна придбати капці. Закриті жіночі капці сто сімдесят гривень, отакі зайчики. Чоловічі капці. От чоловічі прям ка-, якось краще. Дивіться, підошва така в них класна. А, з двісті гривень чоловічі. Сумка клатч триста гривень, але така зовсім... Ну, поки вона нова, і якщо її з чимось набити, здалеку вона може бути мати якийсь нормальний якийсь вигляд. Жіночі лосини триста гривень. До речі, оці лосини в рубчик багато де продають, е, в інстаграмі. Але от коли ти вживу на них дивишся, ну тут навіть на камері не видно, вони так штучно блистять, але багато хто їх навіть рекламує. З блогерів я замовила, оце саме такі і прийшли. Теж вони там коштували щось, ну, дорожче трохи, тим паче доставка виходить. А, так, це все було, полиця для ванної була, це вже все не нове.
Так, вже були оці набори для одягу. Штора для ванни. Штори для ванни не було. Дивимося на ціну. Тут одразу з цими крепежами. шістдесят чотири гривні, якщо треба поміняти. І знаєте, от часто здають квартири, і вони там з такими страшними шторками. От я б точно одразу б нову придбала б. За шістдесят чотири гривні можна і не одну придбати. І мені дуже подобаються оці вішалки. Так, давайте дістанемо. Ну, отут. Чому? Тому що, подивіться, в них отак прорезинені отут плічики самі. І отут прорезинені, не буде штани у вас ковзати. Скільки вони коштують? сімдесят гривень набір з чотирьох штук. Ну, я думаю, нормально по ціні. Вони такі важкі, знаєте, блузочки тоненькі, якісь штани літні. Оце буває, ти постійно ловиш їх, бо вони спадають. Були ще, а ось в сірому кольорі, бачите, є диспенсер для мила. О, ну такий величенький, прям можна взяти і для шампуня навіть собі. сімдесят гривень. Я собі придбала набір. Отут єдине, трохи воно так стріляє милом, трохи незрозуміло коли, але все одно непогано. Якась крута прикормка для бджіл. Не знаю, треба комусь чи ні. Я думаю, хто займається бджолами, той знає, що купувати. Дуже актуальні дитячі іграшки. На вулиці плюс одинадцять сьогодні, да? І он можна кататися на снігу, але все ще може сніг випад-, випасти, не треба розслаблятися. Ну, канцтовари теж всі позалишалися ті самі. Нічого нового. Цей набір мені дуже сподобався, такий класний. А, так, сімдесят дев'ять гривень. Багато тут завжди можна цього знайти. Знаєте, я навіть не знаю казати вам ціни на все, бо ні, бо я вже мільйон разів це показувала. Кольорові олівці сто двадцять дев'ять гривень. Тут купа різних. От школу класні набори, подивіться, які яскраві. Так. Цікаво. сорок п'ять гривень. Але от реально яскраві, я отак от іду, і вони, знаєте, такі не тоненькі. Бо в мене Наталка цих транспортирів і трикутничків поламала безліч. Тут ще такі, знаєте, так, а де ж я їх брала? Яскраві кольори. До речі, ще ножиці, подивіться, класні.
Спробуйте всі варіанти. Акція діє у мережі А Т Б з другого по вісімнадцяте лютого.
Так, прорезинені гарно ручки. Ножиці. Теж ці ножиці.
сорок п'ять гривень. У мене є ножиці. Я чомусь люблю ножиці нові купувати і старими потім не користуюся, треба їх просто повіддавати. Ви знаєте, зараз все потрібно, дітям особливо. Так, і олівці, і фломастери отакі. Дивіться, як класно зроблено. Знаєте, е, я дитина, яка росла ще в Радянському Союзі, і цього всього такого яскравого, гарного так не вистачає. Зараз воно просто шалено якось чіпає око. Так, ще олівці. тридцять чотири гривні. Отакі класні кольори. Чорні, бачите, оце дерево. Класно. Я сподіваюся, дерево не тільки тут пофарбовано, а по всій довжині. Ну, тут на свічки. Я минулого разу була, ціни не поставили. Подушка серця сто сімдесят дев'ять гривень, таке маленьке. Бомба для ванн. Отаке серденько. тридцять дві гривні. Святкова гірлянда шістдесят. Отут такі сердечки, пам'ятаєте, на Новий рік кульки були. До речі, бачите, розкупили їх. Свічка шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят чотири це її код. Ні, ця шістдесят гривень. Ну, тут же, бачите, багато не залишилося. Підсвічник у формі серця п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке серденько. Сюди просто чайну свічку вставляєте. От, як на мене, мені колись чоловік дарував, і теж там був підсвічник саме серденько. От, е, воно залишилося не так, як у цих от, е, свічках формованих. І я потім сюди просто чайну свічечку ставлю, і в мене кожен рік День Валентина. Набір свічок сімдесят дві гривні. Ну, багато всього, бачите, можна придбати. Це просто трояндочки. Чи це мило декоративне? Цікаво. Що, да, це мило, уявляєте? Клас. Таке прям гарненьке. Ну, у мене чоловік, скоріш за все, буде в лікарні, тож День Святого Валентина, як і останні роки. По все, але не розстроюйтесь, бо не сумуйте, бо День закоханих у закоханих він кожен день, скажімо так. Саме надувна куля. От я шукала, мені казали, що в АТБ вони є, є, але сердечка мені треба було а, з днем народження. Чому з днем народження такі не робите? Їх не треба надувати. От чому прикол, бо надувати я отакі кульки не люблю. Кульок теж багато, бачите, можна робити. Ага, тут на кульці червоні, бачите, буде сердечко. Думаю, що це таке? тридцять дев'ять гривень. І отакі от кульки з конфеті теж тридцять дев'ять гривень. Коробочки. Там навіть щось є. Дві штуки коробочки.
сто гривень. Я збираю від, знаєте, різної кави, чаїв, теж щось буває, цукерки якісь, але якщо немає, в таких коробках класно різні дрібниці зберігати. Форми, я вже казала, класні. Так, паперові були, ось вони, п'ятдесят штук, двадцять чотири гривні. Ну, я б в Аврорі, скоріш взяла. Силіконова форма шістдесят дев'ять гривень. Вона така плотна, класна, я люблю в неї випікати. В мене така сама є, класно формується сам мафін або кексик, в нього така чітка є форма. Чашечки. Чашечки шістдесят п'ять гривень отака. Кохаю тебе. Знаєте, от зверху вона так виглядає, наче ніяка. Отак взяв, і така приємненька чашечка. Тут є різні малюнки, бачите? Чи є життя після кави? А, і до, і після. Життя до і після кави. Ще отака чашечка просто червона, і в неї цікава така ручка. сімдесят чотири гривні. Трубочки, і серденька, і фламінго. Вітальні листівки, бачите, різні по ціні. Фоторамка теж була, я вам вже показувала, але вона пластикова. От якби вона гіпсова була, то прям гарненька-гарненька. Здалеку воно не дуже видно, але, можливо, комусь принципово. Так, м'яка іграшка. Хто там хоче свою донечку привітати або дівчинку. Це скільки вона коштує? Так, зараз подивимось. вісімдесят чотири, сто сімдесят гривень. І ще, дівчата, вам скажу, якщо у вас дівчата, і на День Валентина, будь ласка, скажіть їм, що якщо хлопці дарують подарунки, то треба просто сказати дякую і посміхнутися хлопцю, а не, знаєте, там виказувати свої емоції, бо дівчата часто соромляться, починають там незрозуміло, що робити, а потім хлопці сумують через це і, знаєте, на наступний рік вони вже нічого не дарують. А хлопець же йшов з гарним посилом, да? Він йшов привітати дівчинку. І це дуже-дуже часто, дуже-дуже в багатьох, бо я знаю, в кого хлопці з дівчаток, всі розстроєні, оце, знаєте, там, як коли там сім, вісім, десять років, ну, всім там і дівчата готуються, батьки, да? А потім дитина старша, вона хоче привітати, отримує негативний досвід, і це ж як псує життя потім хлопцю і його дівчатам, які далі. Можливо, б кожен рік ця дівчинка щось отримувала б. Ну, ви мою зрозуміли посил. Книга, так, сімдесят п'ять, прикольна. Прикольна книжка, яка ж ціна?
сто п'ятдесят дев'ять гривень картки на кільці. Дуже класно, воно заламіновано, будете зі своєю маленькою дитиною щось вивчати. Книжок тут теж завжди багато, і з наліпками, і розмальовки, подивіться, класні. Для малят що така книжечка згідно зі шкільною програмою читання букварик. І казки. Ціни от можете зупинити і подивитися, бо дуже важко на кожну книжечку мені шукати. Ну, от, наприклад, сто двадцять дев'ять гривень така «Снігова королева». Папір гарний, гарно продруковано все. Малюнки непогані, але саме «Снігову королеву» я ще своїй дитині купувала Баба Галамага видавництво, і вона досі просто, знаєте, як взірець. Там такі ілюстрації всередині, ну просто неймовірні. До речі, бачите, гарний вибір паперу. Хочу подивитися, в дитини скоро день народження, ну як в дитини, <laughs> двадцять один рік. Але ж завжди ж вона буде для мене дитиною. Скільки коштує? сімнадцять гривень. Мені оцей дуже сподобався. Так, поближче вам і на світло. Тут таке освітлення цікаве, бачите? Мабуть, я його зараз заберу. Я таким папером обгортаю просто коробки для зберігання. Знаєте, воно приємніше, коли не просто у вас коробка там від взуття стоїть, а коли вона гарна, я на двосторонній скотч приклею і буде красиво. Прям дуже-дуже гарно. Тут ще є просто happy birthday і якісь зайчики, але оці такі, знаєте, мені чомусь нагадує китайські шпалери от в таких стилі, або японські, щось таке, вишивки різні. Дуже-дуже класно. На цьому я буду з вами прощатися. Обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!